Тепер ми з вами розіб'ємо міф, який дуже популярний вже багато-багато років. Цей міф був ще й коли я емігрував, і до мене він був, і зараз він є, і я впевнений, буде ще багато-багато років наперед переслідувати емігрантів. Так? Тобто для тих українців, хто отримує постійне резидентство за підтримкою провінції, багато розповідають, що там, де в тій провінції, в якій ти отримав підтримку, повинен відпрацювати, прожити там рік, два, три, різні цифри називають. Так? Так ось, знов таки, по посиланню в описі до цього відео ви знайдете офіційну інформацію, де чітко прописано: постійні резиденти Канади мають право жити де хочуть в Канаді, на території Канади, і працювати де хочуть на території Канади. Вам треба розуміти, що коли провінція видає підтримку тому тієї чи іншої людини, так, це для провінція, тому провінція і перевіряє всі документи, щоб якомога більше бути впевненим, що людина зразу не уїде. Так? Так ось, коли провінція вам надає цю підтримку, все, вона своє діло зробила. І чому, наприклад, зараз Манітоба міняє підходи, так, для оцінки? Тому що багато людей отримують підтримку Манітоби і вже в статусі постійного резидента, як тільки отримують цей статус постійного резидента, збирають валізи і їдуть в інші провінції. Так? І вже Манітоба не може вплинути ніяк ані на статус отримання громадянства, ані на що. Так? Тобто це відповідальність провінції. Якщо провінція вам надала цю підтримку, якось зацікавити вас, щоб ви там залишились, а не поїхали. Це відповідальність провінції, це не ваша відповідальність, так? Це не ваш обов'язок жити там, де ви отримали підтримку провінції. Це треба чітко розуміти. І якщо ви зараз знаходитесь десь в тій провінції, яка вам, ну, не подобається, наприклад, так, ви б хотіли переїхати, але ви там знаходитесь тому, щоб отримати постійне резидентство, підтримку провінції, податись на постійне резидентство, то це не вирок для вас, друзі. Як тільки ви отримуєте статус постійного резидента, ви вільні в своєму виборі, де ви хочете жити, де ви хочете працювати, і ви можете переїжджати хоч кожного дня по всіх провінціях, по всіх городах, мотатись. Це залежить тільки від вас, від ваших бажань і від ваших можливостей.
Це треба також чітко розуміти. І не слухайте нікого, хто вам каже щось інше. Так, якщо вам хтось каже щось інакше, що ні, вам треба, ну просто запитайте, нехай вам дадуть посилання на офіційну інформацію, де би це було прописано. Вони такої посилання ніде не знайдуть. Так, тобто це вам також треба розуміти і треба знати і пам'ятати. Але також треба знати і пам'ятати, що провінція може відізвати свій лист підтримки в будь-який час. Так? І я знаю вже два випадки, коли люди отримали підтримку провінції, вирішили, що все з них гаразд, тобто вони подали документи на федеральний уряд, вже відправили документи на отримання постійного резидентства, але не дочекались отримання постійного резидентства, а поїхали в іншу провінцію. І ті провінція, яка надала їм листа підтримки, коли дізнались про це, що люди виїхали, ну це ж рано чи пізно дізнається, так, все це стає явним. Тобто ці провінції, ці листи були просто відізвані. Їх відізвали і все. І люди втратили можливість отримати постійне резидентство. Тобто їм треба починати все спочатку. Відмова по якійсь програмі по наданні постійного резидентства – це не вирок, так? Це не означає, що у вас більше немає можливості отримати постійне резидентство. Ні, це просто відмова по конкретній програмі. І ви можете, наприклад, там підтягнути англійську чи ще щось, якщо у вас там чогось не вистачило, ви можете податись по іншій програмі або податись по тій же самій програмі, але вже з іншими балами, так, вже з іншими credentials, так би мовити. Тобто це також треба знати, що відмова – це не означає, що все кінець.